Маски скинуті, маскування відсутнє геть. Готуючись вразити населення окупованого Донецька військовою міццю, бойовики сформували парадні колони з російської, завезеної через кордон техніки. Великі катки панцерників вказують, що це Т-72, яких в українців дотепер на антитерористичній передовій не було. Українські розвідники, свою чергою, припускають, що просто після врочисто сепаратистського маршу та техніка може вирушити у наступ, ймовірно, на ділянці між Авдіївкою та Пісками. Шостий інформаційний день цьогорічного травня в епіцентрі уваги. Я вітаю вас. Розпочинаємо спецкор. Мінські розмови. Епізод наступний. У столиці Білорусі надвечір знову збиралися контактери, шукали, як і раніше, миру для українського сходу. Демобілізація за тиждень від 15 травня додому почнуть повертатись українські бійці. Учасників бойових дій відпускатимуть, виходячи з оперативної ситуації на передовій. Татуювання професії не завада.
Дуже переймалися за те, що є татуювання, можуть не взяти, але при проходженні медкомісії нам сказали, що це є нормально.
Столичних копів вчать премудростей справи каліфорнійські специ. Завершити з теорією обіцяють до кінця травня. Учасники переговорів контактної групи в Мінську говорять про прорив. Один із трилітерних ватажків Пушилін, що представляв на перемовах сепаратистів, навіть заявив, що наближається мир. Сьогоднішня зустріч виявилася короткою, проте дала старт роботі так званих підгруп, які вирішуватимуть різні профільні питання. В ОБСЄ взагалі кажуть, що ці переговори залили фундамент майбутнього розв'язання кризи за столом переговорів, а не на полі бою. Першими за 2 тижні мають зустрітися члени підгрупи з безпеки.
В каждой рабочей подгруппе решения, можно сказать, сегодняшние были приняты консенсусом. Договорились, что противостояние ни к чему хорошему не приходит, надо искать компромисс.
Подвійний удар по Надії. Російський суд не пустив Надію Савченко на засідання ПАРЄ і зоставив українську льотчицю під вартою до 30 червня. Басманний суд Москви встиг в один день провести відразу два засідання у справі Савченко. І обидва рішення виявились не на користь полоненої української льотчиці. Надії під час слухань стало погано. Їй викликали швидку, але шпиталізовувати не стали і продовжили слухання. Савченко виступала з промовою і закликала росіян уважніше придивитися до дій їхнього Путіна, що ставить під загрозу всю федерацію.
Чому амбіції одної людини настільки нахабні, що просто підставляють під удар решту людей, просто своїх же людей, під економічний удар, під удар, не дай Боже, ще чого доброго війни. Для чого це потрібно? Для чого це потрібно одному Наполеону з комплексами, який жертвує своїми людьми?
Більше як три десятки обстрілів за неповну добу 6 травня. П'ятеро загиблих, 12 поранених українських бійців. Ситуація на сході країни суттєво загострилась. БТР десантників 95-ї бригади підірвався на фугасі. Другий день поспіль під фактично безперервним мінометним вогнем перебувають околиці Дзержинська. Загалом кількість атак помітно зросла, і вони стають щодалі більш інтенсивними. Бойовики активно застосовують важку артилерію. Зі 152-міліметрових гармат противник вів вогонь по Авдіївці та Широкиному. 120-ті ворожі міни розривалися в Опитному, Сєверному, Гранітному та Пісках. Поблизу Кірового ДНРівці застосували танк, міномети та стрілецьку зброю. Також бойовики вдарили по околицях Чермалика та селищу Ленінське. Саме там вони влучили у житлові будинки. Є відомості про щонайменше одного пораненого цивільного чоловіка. Неспокійною видалася доба, що минає на Луганщині. І з боку кордону з Росією противник атакував українські позиції поблизу станиці Луганської. Щодня інтенсивність атак у секторі А теж зростає. Місцеві жителі, що залишились у прифронтових населених пунктах, дуже налякані і побоюються, що саме в бік станиці Луганської бойовики можуть ударити насамперед. Як готуються відбивати ворожі атаки українські воїни, бачила на власні очі Наталя Нагорна.
600 метрів до терористів, пропускний пункт у станиці Луганській. Ще до вчорашньої ночі ось ця табличка була цілою, але тепер тут свіжі сліди від кулемета.
Вот доты их стоят прямо под нашей наводкой. 6 пулеметных расчетов било по этой позиции. Это только пулеметные расчеты. Два АГС работало вчера. Кругом мины, люди. Все на грани жизни и смерти.
Після нічного бою бійці Хрола залишилися цілими. Постраждала хіба ось ця стела. Берегиню побило кулями. Стріляли з пам'ятника князю Ігорю. Ворожу позицію добре видно. Батальйон «Чернігів», що тримає цей пост, звітує. Відповіли гідно.
Вот направление. Третий блиндаж у них, мы попали в этот блиндаж.
Розвідка доповіла: щільний вогонь, прикриття для диверсантів. Їх спецпризначенці планують уполювати.
Они сейчас спрятались между нашей границей и Российской Федерацией большая лесополоса, то есть очень большие леса. Вот, поэтому они сейчас там залегли. Ну, я думаю, либо сегодня, либо завтра мы их задержим, либо они уйдут обратно.
Між станицею Луганською та окупованою територією активно пересуваються люди, винятково пішки через підірваний міст. Місцеві докладають, ворог готується в наступ. Але українські захисники кажуть, це стане помилкою ворога.
Сами видите, все заминировано вокруг. То есть это будет самая большая их глупость, если они сюда пойдут. Есть силы и средства здесь у нас, чтобы отразить их нападение.
На камеру місцеві розказують менше. Кажуть, підготовка в окупованому Луганську до травневих свят, а не до наступу.
В Луганске никто не готовится ни к чему. Там к празднику готовятся, везде цветы, плакаты повешены.
Что-то гудит.
Вот. И вчера очень сильно стреляли.
Гудит и стреляют много на полигоне, мы не знаем где.
Где, с какой стороны, мы не знаем. На рынке так не говорят.
Ничего не говорят. Город процветает, готовится к празднику. У них войны нету. Только страдаем мы, селяне, Луганская область. Больше никто не страдает. Как всегда, страдает село.
Щоб укріпити позицію, сюди завезли пісок і прилаштовують на стіл усередині святу воду та ікони, які луганські прочани привезли солдатам із лаври.
Свечку будем зажигать, они попросили зажигать, когда начнутся обстрелы.
Воїни розуміють, під час бою буде не до свічки, але обереги їм важливі. У битві атеїстів немає. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Селютін, СПЕЦКОР 2+2.
Чергова хвиля демобілізації розпочнеться в Україні 15 травня. Про це повідомляє прес-служба Генштабу, при тому зауважуючи, тих, хто вже відслужив належний термін, повернуть до мирного життя впродовж кількох тижнів. Водночас у повідомленні, розміщеному на сайті Міноборони, додають, ротація підрозділів, залучених до активних дій у зоні АТО, триватиме за рішенням керівництва антитерористичної операції, що спиратиметься на оперативну ситуацію на передовій. Напередодні демобілізації, нагадаю, бійців 24-ї механізованої бригади вимагали матері та жінки у Львові. У столиці тим часом дружини військових просили ротації для бійців 11-го мотопіхотного батальйону «Київська Русь». На Херсонщині затримали бойовика трилітерної псевдореспубліки ДНРівця з позивним «Грек». 34-річний чоловік переховувався в друзів. Захопили його працівники підрозділу боротьби з тероризмом СБУ та спецпідрозділу «Альфа». З'ясувалося, що бойовик сам родом із Херсонщини і брав активну участь у терористичній діяльності. Власне, саме за такою статтею проти нього і відкрили кримінальне провадження. На допиті затриманий визнав, що доправляв тіла вбитих найманців громадян Росії на територію Суміжної Федерації.
Я вступил в ДНР, 3-й ударно-штурмовой батальон. Вывозили 200-го ополченца, он был гражданином России. 200 это? Ну, закатывали в цинк, одевали форму, закатывали в цинк и вывозили на территорию России.
Вони роблять неможливе. У Дніпропетровську працює унікальне відділення, де пораненим бійцям повертають відірвані пальці, по міліметрах буквально збирають ушкоджені п'ясті рук, вирощують м'язи, судини та зв'язки, повертаючи воїнам усі належні життєві функції. Лікарі відділення мікрохірургії кисті врятували від інвалідності вже понад сотню поранених бійців. Могло бути і більше, але медики постали перед тим, що про їхні можливості мало хто знає. Олена Усенко зустрілася з унікальними фахівцями і з тими, кого вони повертають до нормального життя.
Він був серед тих 16, яких останніми вивезли з Донецького аеропорту. Тоді Максим себе вважав легко пораненим.
Я зашел в комнату, взял станцию, вот лежал на уровне лица, поднял антенну и прострелил, мне прострелило три стены.
За которой стоял явку за последнее. Она ударила в станцию, сдетонировала, взорвала, разорвала мне руку и разорвала мне плечо. Но я 4,5 часа бой еще вел, контролировал ситуацию, выходил по станции.
До рук медиків він потрапив лише за добу, і коли ті зняли на швидкоруч накладену ще у бою пов'язку, то зі своєю правою рукою Максим подумки попрощався.
Палец остался на реабилитационной станции, где-то там. Рука была разорвана, здесь дырка была. Вот здесь я был все время уверен, что кисть ампутируют.
У відділенні мікрохірургії кисть руки Максима збирали навіть не по частинках, по мікронах, і вже розпочали реабілітацію.
Подвигай этим пальчиком. Этот пальчик вот уже, давай этот пальчик, этот вот. Этот еще немножечко проблемный, но динамика положительная есть.
Те, що роблять тутешні хірурги – ювелірна робота, бо такої кількості кісток, суглобів, судин та зв'язок немає більше в жодній іншій частині людського тіла.
Мы фактически в кисти боремся за каждый миллиметр. Даже выращиваем пальцы, вместе с ними выращиваем и нервы, сосуды.
Утім, самі хірурги кажуть, справжнє диво у тому, що після усього цього їм вдається повністю повернути ушкодженим рукам і рухливість, і чутливість, а отже, врятувати людину від інвалідності. Як от, наприклад, Владислава. Осколком йому вирвало частину нервів та сухожилля, і у військовому шпиталі сказали, два пальці на правій руці вже ніколи не рухатимуться.
Був настроєн, що вже все. То есть, вже сколько, месяца два, я вже привык, що воно так, то есть смирився.
Якби не рани, що ніяк не гоїлися, Владислав, може, так ніколи б і не потрапив у це відділення. Тиждень тому йому зробили тут третю операцію.
Пальцы вже работают хорошо.
Перших поранених сюди почали доставляти 7 місяців тому. За цей час медикам вдалося врятувати кисті та пальці більш ніж 130 пораненим.
Одинаковых случаев не бывает. Точно так, как не бывает одинаковых отпечатков пальцев, нет одинаковых травм.
У лікарні кажуть, врятованих рук могло бути і більше. Утім, при первинному сортуванні часто недооцінюють важливість спеціалізованого лікування саме поранення кистей рук і можливостей з відновлення функцій майже повністю відірваних кистей та пальців. І відправляють хлопців у звичайні шпиталі, де ті втрачають головне – час. Декому з них можна допомогти і пізніше. Утім, навіть лікарі часто не мають інформації про можливості відділення з унікальною хірургією. Нині тут лікуються 13 поранених. Усі мають тяжкі ушкодження. Проте медики переконують, їм збережуть і кінцівки, і їхні функції. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор 2+,2.
На Київщині попрощалися з бійцем Романом Горбенком. Військовий загинув під час виконання завдання в селищі Луганське Донецької області. Він служив у лавах 30-ї механізованої бригади. Загинув 4 березня і лише зараз тіло бійця передали рідним. У чоловіка залишилося троє дітей. В останню путь воїна проводжало все село.
Під українськими стягами до закритої труни вишукувалася черга. Провести в останню путь 41-річного Романа Горбенка прийшло все село. Мама, дружина, старша донька, пригнічені горем.
Не знаю, як ця родина переживе, тому що у матері було два сини, і обидва вона вже поховала.
Він був дуже хорошою людиною для всіх людей, всім допомагав, просто як друг, як брат, казав, для нас, для всіх, кум.
Перед загиблим усі як один, малі та старі стають на коліна. 4 березня бойовою машиною піхоти група в складі трьох бійців вирушила на завдання в селище Луганське, напрямок Дебальцевого. Роман був оператором-навідником. Снаряд противника влучив прямісінько в їхню БМП. Чоловік загинув на місці.
Ми зразу дізнались, пройшло почти 3 неділі після того, як ми перезвонив його товариш, от, і розповів, спитав, похоронили Рому. Ми не знали.
Минуло вже 2 місяці, і лише після ДНК-експертизи вчора тіло Романа вдалося забрати додому. Романа призвали в серпні, спочатку кілька місяців підготовки, потім Дебальцеве. Служив у лавах 30-ї механізованої бригади. Проте жоден побратим на прощання не приїхав.
Мене хлопці попросили повідомити за пару днів до похорону, але командир батальйону не відпустив їх. Говорить, що зараз там звідти нікого не відпускають.
До старшої доньки Ірини тулиться наймолодша Марійка. Їй цього року в перший клас. Ірина каже, тато всіляко відгороджував їх від війни, аби вони не хвилювались.
Ми в нього і питали, де він, що він, що в нього є, який в нього цей позивний, він взагалі нам нічого не розказував. Він казав, він тільки питав, що в нас вдома.
Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Спецкор 2+2.
Уже другий тепловізор передає на передову мати загиблого військового Олеся Орляка з Тернополя. Її 24-річний син Олександр загинув у лютому під Дебальцевим. Незадовго до смерті він розповідав матері, що в їхньому підрозділі немає тепловізора. Мама почала збирати кошти на прилад. Утім, не встигла це зробити за життя сина і передала тепловізор на фронт уже після його смерті. Гроші збирали освітяни Тернополя. Другий прилад нічного бачення за 3000 євро придбала українська діаспора в Лондоні. На приладі зробили два гравіювання. Одне вказує, що тепловізор не для продажу, інше, що це присвята світлій пам'яті загиблого Олександра Орляка.
Коли я організовувала купівлю першого тепловізора, бо я вже один передавала, тоді я була кинула клич в Тернополі, а мої друзі кинули клич в Лондоні. І вже мого Сашка не було, а прилад придбали.
У Києві провели в останню путь двох міліціонерів. 37-річний Юрій Христенко та 36-річний Юрій Романенко загинули під час затримання молодиків, які в ніч проти понеділка пограбували АЗС на 823 гривні, підстрелили заправника і кинулися навтьоки. Їх наздогнали в одному зі спальних районів столиці. Під час затримання одного зловмисника вбили. Тим часом у соцмережах розгорається скандал. Затриманих називають хтось ледь не народними месниками, а хтось терористами і провокаторами.
На колишній базі «Беркуту» зібралася чи не вся система МВС. Спецпідрозділи, ветерани, міліційне і столичне керівництво – усі прийшли попрощатися з убитими колегами. На церемонію журналістів не пускають. Це, мовляв, спільне бажання родин загиблих. Слово від їхнього імені бере міліційний психолог. Каже, жодних версій рідні не мають.
Большая бы просьба не клеймить, не высвечивать смерть ребят как какое-то политическое шествие. Здесь были бандиты, здесь были правоохранители. Не приписывать там, не клеймить, что там бандеры или там сепаратисты или еще куда-то. Просто поплакать вместе с родными.
Подбати про родини і п'ятьох сиріт обіцяє і керівник столичної міліції, і мер. Каже, попри складну ситуацію, знайдуть ресурси і виділять житло.
Є сили, які зацікавлені в дестабілізації ситуації, які хочуть, щоб всі кияни жили під страхом. Ми вдячні спецпідрозділу.
Труни із загиблими виносять із території бази, ритуальні автобуси везуть їх до місць поховань на Київщину і Сумщину. Керівництво ж їде до лікарні, куди після стрілянини привезли пораненого заправника та трьох правоохоронців. Двоє досі у реанімації.
Стан хворих важкий, ті, які знаходяться в реанімації, але є позитивна динаміка у них. І вони виведені з стану шоку, тому що коли поступали, питання стояло про життя і смерть.
Ми зараз працюємо по кругу ширшому. Значить, хто міг це фінансувати, хто міг в цьому напрямку працювати для того, щоб організувати цей захід. Ми ж самі розуміємо, потрібно було привезти зброю, зараз виясняємо, звідки зброя.
Але натякає, частина із зони АТО. Її звідти нібито привезли затримані.
Несколько человек из этих людей проходили службу в добровольческих батальонах. Вот смотрите, будет официальное сообщение следствия, мы об этом скажем.
Тим часом пропагандистські сайти говорять про Айдар та Азов та плодять власні версії того, що відбулося. Найпопулярніша – народна помста. Мовляв, один з убитих правоохоронців трощив машини та катував автомайданівців.
Ті, хто сьогодні спекулюють цим в інтернеті, в іншому, це не гарні, не добрі люди.
В інтернеті скрізь що це йде люстрація. Яка люстрація? Хлопці на звичайній міліцейській машині, навіть без надписів.
У народних месників не вірять ні колеги вбитих міліціонерів, ні родичі затриманих.
Не вірю. Андрій в АТО пішов, але от щоб це скоїти, я не вірю.
Двом затриманим уже обрали запобіжний захід – 2 місяці під вартою. За убивство правоохоронців їм загрожує довічне ув'язнення. Окрім цього, їм інкримінують суботній обстріл Биківнянського КПП та підготовку терористичного акту. Ольга Нескородіна, Станіслав Фещенко, Ольга Кошеленко, Анна Тітовська, Спецкор 2+,2.
Черги зникли разом із посередниками у Львівському міжрайонному реєстраційно-екзаменаційному відділенні. Відтепер, щоб переоформити чи зареєструвати автомобіль, власник має бути присутнім особисто. Раніше всі питання можна було вирішити через посередників, які просто у МРЕВ пропонували свої послуги. У Львівському вирішили запровадити живу чергу, електронну реєстрацію та обов'язкову присутність власника. Спочатку фахівець оглядає авто, потім автовласник реєструється і вже у віконечку, вказаному на талоні, отримує послуги. Львівські водії поки що результатом задоволені. Кажуть, тепер переоформити документи у МРЕВ можна лише за 60 хвилин. Раніше в тих, хто не хотів користуватися послугами посередників, це займало щонайменше 4 години.
Ми вже не перший раз оформляємо машину, пригнану з-за кордону, і набагато зручніше і набагато швидше часу займає. Ну, дуже зручно.
Фахівець звіряє документи і бачить, що дійсно що це прийшла та людина, яка передбачена відповідно документом. Якщо є людина, яка хоче представляти його інтереси, то це має бути законними методами оформлено, чи то доручення і так далі.
Перші українські поліцейські вийдуть на вулиці Києва влітку. Це якщо доти Верховна Рада встигне ухвалити закон про національну поліцію. Сьогодні чиновники відвідали навчальний центр, де під наглядом патрульних зі штату Каліфорнія готують майбутніх київських копів. Про добрих і злих українських поліцейських Ольга Кошеленко.
На території навчального центру, де готують майбутніх українських поліцейських, як у багаторівневій грі-стрілялці.
Ты на тот угол дома, ты на тот. Работаем, Игорь, пошли.
І нехай пістолети декому наразі доводиться крутити з пальців, ентузіазму не бракує.
Контролируй окна.
А що там?
У нас идет задержание людей на квартире.
Чи щодня в них так напружено, чи сьогодні з нагоди високопосадової інспекції студентам розповідати ніколи. Інструктори ставлять нові завдання.
Ну, мене ранили, мене повинні мої спасти.
Свої не забарилися і не підвели. Інструктори майбутніх українських поліцейських – звичайні українські міліціонери.
Баловство — это, грубо говоря, игра. Ну, так же самое животные, да, в диком мире играючи нарабатывают какие-то навички.
Українських викладачів учили і контролюють американські колеги, патрульні з Каліфорнії.
Було багато труднощів у напрямку цих змін, тому що це не просто розпочинати такі справи з нуля.
В аудиторіях тим часом відпрацьовують теорію. Тут учаться складати протокол про скоєння ДТП. Приходять прем'єр-міністри з міністром внутрішніх справ і вносять корективи в навчальний план. Арсен Аваков учить юних колег, як поводитися з Арсенієм Яценюком на дорозі.
Презумпция правоты полицейского. Останавливает премьер-министра.
Он говорит, я премьер-министр, бумага есть, что вы премьер-министр?
Даже если есть бумага, плати штраф и гуляй.
Не-не. Если вы нарушили, а при вас бумаги нет, и даже если у вас неприкосновенность, мы вас сначала в участок, потом установим личность, а потом скажем, теперь вы свободны, так как у вас есть презумпция, там, или вы депутат.
Ну так, да? Так.
Середній вік майбутніх поліцейських – 24 роки, 70% вже з вищою освітою. Артем – випускник КПІ, буде стильним копом із татуюваннями по лікоть.
Багато людей є на курсах, у яких є татуювання, і навіть у деяких інструкторів, навіть у американців. Ми бачили, що також вони є. Чесно кажучи, дуже переймалися за те, що є татуювання, можуть не взяти, але при проходженні медкомісії нам сказали, що це є нормальним.
Дівчат в аудиторії трохи менше, ніж чоловіків. Бухгалтер Вікторія розповідає, навіть її не надто спортивної підготовки вистачило, щоб учитися на поліцейського.
Для девочек надо было, по-моему, если не ошибаюсь, километр пробежать минимум за 5 минут 20 секунд. Отжимания 15, от 15 до 25.
Головне в професії, зізнаються майбутні копи, навіть не бути Рембо, а мати правильну мотивацію.
І я коли бачу на зупинці, коли людина палить, їй нічого не можна сказати, навіть елементарно, то, ну, мені це не подобається.
Закону про національну поліцію ще немає. Верховна Рада має розглянути його найближчими тижнями. Міністр обіцяє, нові українські поліцейські не підкорятимуться старим українським міліціонерам, а матимуть окрему вертикаль управління і певний час існуватимуть паралельно. Поліції обіцяють престиж і соцпакет.
Для этих курсантов стипендия сейчас 2000 гривен, а у обычных курсантов наших вузов, которые, честно сказать, немножко меня грызут из-за этого, 200 гривен. У них зарплата будет 8-10 тысяч гривен.
Випускний відгуляють наприкінці травня, а далі перші експериментальні копи вийдуть на реальну роботу. Поліцейський розворот по-українськи. Уже влітку цього року на вулицях Києва добрі і злі українські копи. Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.
Без військових парадів, феєрверків та салютів відзначатимуть День перемоги в Україні. Уперше країна не святкуватиме, а дякуватиме та вшановуватиме пам'ять учасників Другої світової війни. Ідея організаторів – об'єднати та помирити ветеранів, які визволяли Україну та Європу в лавах різних армій. Нинішня програма розрахована на 2 дні – 8 травня – День пам'яті та 9 – День перемоги над нацизмом. Ігор Бондаренко знає більше.
В адміністрації президента представлення програми урочистостей на лацканах піджаків європейський символ перемоги – маківка. В Україні він з'явився торік, цього разу на офіційному рівні. Червона квітка у вигляді вогняних ліхтариків 8 травня вночі злітатиме вгору, символізуючи початок миру в Європі.
Передбачено запалення чаші «Вогонь слави» та запуск у небо Кульок миру, кількість яких дорівнюватиме кількості днів Другої світової війни.
День пам'яті 8 травня офіційно розпочнеться о 22-й годині мистецькою програмою «Голоси героїв». Організатори обіцяють креативність та сюрпризи. Зірки вітчизняні, серед них воїни АТО.
Широко будуть залучатися бійці АТО, які зараз боронять Україну від іноземного загарбника, і ми будемо проводити прямі паралелі між перемогою у тодішній, нав'язаній нам війні, і необхідністю перемоги, яка неодмінно буде у теперішній, також нав'язаній нам війни.
На 9 травня жодної радянщини. Нині військова техніка потрібна на сході. Військових маршів теж не планують. Проте вояків у центрі столиці буде вдосталь. Замість зброї в руках у них музичні інструменти.
Ми будемо робити марш військових оркестрів, які будуть здійснювати дефіле музичне. І це будуть оркестри не тільки, як вже сказали також, не тільки з України, яких буде чимало.
Військові оркестри розважатимуть людей у всіх великих парках Києва до пізнього вечора. Флешмоб від волонтерів, виставки, концерти – усе має завершитися без стрілянини.
Ніякої стрілянини не буде, ніяких феєрверків не буде, оскільки підхід цьогорічний і назавжди понад усе пам'ять, пам'ять і ще раз пам'ять про тих, хто загинув у боротьбі за свободу Європи у лавах різних армій.
Столична міліція обіцяє стріляти на ураження в разі серйозної загрози. Правоохоронці також перевірятимуть усі підозрілі торби на землі чи в руках людей. У центрі Києва чергуватимуть снайпери, автобуси із затемненим склом. У натовпі працюватимуть оперативники в цивільному.
В разі малейшої загрози, загрози життю здоров'ю громадян, ветеранів, незалежно де хто воював, ми будемо діяти і застосовувати зброю.
Провокації на свята можливі, заявляють у міліції. Із десяток партійних організацій подали заявки на проведення мітингів 9 травня в центрі столиці. Київська влада їх розглядає. Ігор Бондаренко, Станіслав Фещенко, Ігор Ткач. Спецкор 2+2.
Масштабні руйнування на півночі Німеччини. Потужний шторм налетів на регіон та зруйнував маленькі міста. Жертвою буревію став молодий чоловік. Майже півсотні людей потрапили до лікарень. Про те, як німці на півночі долають стихію та до чого готуватися їхнім сусідам із півдня, Катерина Шипко.
В місті Бютцов сумне весняне прибирання. Замість лагодити черепицю на дахах, змітають її з центральної площі. Шторм налетів на північ Німеччини. Зненацька швидкість вітру сягала 120 кілометрів за годину. Поривами вивертало дерева з корінням, автомобілі літали в повітрі. Люди раділи, якщо встигали сховатися будь-де.
Мій син закричав: "Мамо, мамо, буде буря!" І плитка почала облітати зі стін. Я схопила своїх дітей та побігла в підвал, там ми і перечекали. Увесь час гадали, а що ж там відбувається назовні.
Пощастило не всім. 26-річний житель Гамбурга повертався з базару разом зі своєю вагітною подругою, коли на їхнє авто впало дерево. Жінка лишилася неушкодженою, а от чоловік не врятувався. І ще 30 людей зазнали поранень. Синоптики про небезпеку не попереджали. Напередодні катастрофи в регіоні відзначили найспекотніший день від початку року. На вулиці плюс 25, у школах через це проводили навчання просто неба.
Я вже майже вийшов із дому, збирався до дитячого садка. Сьогодні там батьківський день, та помітив, що хмари дуже дивні. Відчинив двері і мене наче вдарило в обличчя. Вітер, вода, дощ, усе одразу. Здуріти можна.
Науковці й досі не оговталися, вивчають аматорські кадри бурі і не можуть визначити, до якого типу віднести європейський торнадо. За ранок пожежники отримали 5 сотень викликів. Тепер думають, як відновити історичну площу.
Ми евакуювали більшість людей у місті. Багато будівель можуть завалитися будь-якої миті. Серед них церква, ратуша та школа.
Державна траса між Любеком та Гамбургом заблокована контейнерами та зламаними машинами. На місцевих дорогах сміття. Містечко на півночі ізольоване від головних магістралей, а буревій уже перемістився до півдня. Метеорологи обіцяють німцям нові шторми, та цього разу радять підготуватися. Катерина Шипко, Спецкор, 2+2.
Просто зараз на телеканалі 2+2 черговий епізод проекту «Хоробрі серця». Гостями студії Ахтема Сейтаблаєва стануть українські воїни, фахівці втаємничених спеціальних операцій. Але цього разу вони будуть максимально відвертими. Отже, не перемикайтесь, спецназ в ефірі на 2+2 просто зараз. Спецкор традиційно буде менше, ніж за добу. Зустрінемось. Бережіться.